Друзі, колеги, всім привіт! У нас, ну, восьма десь ранку, вісім-десять плюс-мінус. Давно ми так раненько не косили. Таке враження, як десь на море вийшов, щось так навіть повіяло морем. А у нас море гороху. Другий день ми косимо цей пайок нещасний, дає він, <laughs> дає він ніхрена, я не знаю, він п'ятнадцять не дає. Ой Боже. Коротше, горох, він, мабуть, відпаде сам по собі, як і кукурудза, тому що, ну, воно просто не росте тут, в наших широтах, на півдні. Воно рости не хоче, бачите, от горох. Ой. Дуже важка культура. Точніше, ну, не так важка, вона якась золота культура, виходить. І навіть не так, я би сказав, це золоте добриво. Тобто ти садиш горох, щоб посіяти пшеницю. Ну, правильно, логіка, яка у нас. От. А виходить, що ти посадив горох і ти фактично рік, ну добре, якщо ти в ноль вийдеш, так це ще добре. Ну там ноль або, я не знаю, якісь гроші ще ти получиш. Тобто фактично ти так профігачив рік, пробризгав там, все робив, ну, забрав свої гроші, ну молодець, ох, ящерка. Зато у тебе той добриво. Клас. Так а за гроші, за що жити, да, ну якось це трохи не в'яжеться. А пам'ятаю, якийсь рік був, так у нас пшениця дала, це буквально або рік тому, або два роки тому, у нас пшениця дала по гороху або так само, або менше, чим, ну, чим по соняху там на іншій культурі. Але були дощі. От така ситуація, да? Є над чим подумати. Горох горохом, але ну, треба якось в плюс виходити. Отут щось не спрацювало, трава. Тут нормально, ну, суть навіть не в тому. Дощів тут взагалі не було. Мабуть, його і бризгати не було сенсу, я не знаю. Треба було його кинути нафіг. Цей горошек. От, коротше, отакі одні проблеми. Хоча, так, дійсно, перший рік, коли ми сіяли горох, ви знаєте, він сипанув щось тридцятку, ну, взагалі, золотий був горох. І все. Але погода була. Були дощі.
Після того три роки ніхрена нема. Так що я ще раз кажу, є над чим думати. Горох такий, знаєте, як кажуть, щупленький. Там взагалі ніхера в ньому нема. Горошинки є, але він от як не дозрів, знаєте. Йому ну не вистачило. Тупо не вистачило. Щупленький такий, худенький. Полісся нам косе, те саме Полісся, що і пшеницю, ячмінь. Вчора мене вообще довбанула права ляда на Поліссі. Там, я не знаю, нема амортизаторів оцих газових. І воно тупо впало мені на голову, коротше, побило мене капець. Там і кров трошки була, і, ну, ясно, побило. Я впав, як вообще мене снесло тою лядою. Так що Полісся це вам не жарти. Ну, миші, ви бачите, от. Ну, що це от? Так що він там? Так що, а, і вчора поламався Полісся наше. Ну, не наше. <laughs> Поламався редуктор. Той, який справа в бункер подає, я так поняв. Тому хлопець виїхав, промучився там скільки, і сьогодні він от раненько приїхав. От. Так що горох дає щось нам, взагалі якісь проблеми з ним. І так у всіх, ну, мабуть, багато хто не буде сіяти на наступний рік, бо дуже проблемна культура. Та хоча ще сонях, аби не було цієї заразіхи, вовчка цього довбаного, блін. А там закон тридцять один тридцять один, по-моєму, він називається. Так що, пацани, буде дуже весело. Блін, ну, конечно ж, я пішов, де пилюка, ну йоп. Я ж не міг піти тією стороною. Ні, я пішов отак от. Полісся.
Клас, буду в пилюці. Ой, блін. Вон зараза ця права ляда, яка мене довбанула, скотина. Здорова, блін. Оця нижня. Моя, моя неземная.
Подивимося на ці сльози. Йоп. Я думаю, пилюки більше, ніж гороха. Хороша культура. Це виходить, прицеп ми накосили. Ну як прицеп? Ми бункер накосили. І накосили ще хер зна скільки, оце і все. Тобто бункер, і оце те, що він зараз висипав. Оце все, що ми накосили. А, там скільки херня, мабуть. Ой, та тут взагалі нема нічого.